Одна хвилина. Будь ласка.
Шановні колеги, я дуже прошу вас не від себе особисто, а від всього нашого медичного комітету, тому що ми не врахували практично ні однієї поправки, що стосується медичної галузі. А це поправка номер чотириста дев'яносто сім, це стосується всіх програм, які ми сьогодні відхиляємо. Я прошу вас повернутися до цього питання, тому що це взагалі не тільки реформування, про реформу галузі охорони здоров'я не стоїть, тут стоїть життя пацієнтів. І друга поправка, я прошу проголосувати, це вісімнадцять сорок два, це передбачити субвенцію з державного бюджету міського бюджету міста Кропивницький на виконання заходів щодо радіаційного і соціального захисту населення в обсязі всього сорок два мільйони. Це стосується того, що онкологічна захворюваність у нас на п'ятдесят відсотків вища, ніж в середньому на Україні. Ми знаходимося на уранових шахтах. десять відсотків всього урану добувається якраз під нашим містом. Для радіаційного і соціального захисту нашого населення прошу проголосувати за правку вісімнадцять сорок два для міста Кропивницький. Дякую.
Дякую вам. Як важливо, що все-таки... Колеги, я ставлю на голосування поправку народного депутата Яриніча вісімнадцять сорок два. Хто підтримує дану поправку, прошу голосувати. двісті три за. Рішення не прийнято.